Вітаю! Ви на каналі «Intervizor». В студії сьогодні працює Світлана Кушнір. А з нами зараз онлайн-зв'язком підключається вже голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Пане Олеже, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Я думаю, що на сьогоднішній день, так як похолодало, то дуже актуальним буде ця тема і цей пост Олега Попенка, до речі. В Рівненській, Закарпатській, Хмельницькій, Одеській, Чернівецькій і Вінницьких областях дітей відправляють у школах на додаткові канікули. Кажуть, що все це пов'язано зі зростанням респіраторних захворювань, грип іде, грип Б бушує в Україні, і тому потрібно, щоб дітки посиділи вдома. Перед цим буквально декілька тижнів, як вийшли з тих же самих канікул. Олеже, а ваша думка з цього приводу яка?
Ну, у мене думка, діти дійсно хворіють. Тут е, факт. А, але це не означає, що потрібно закривати школи. Діти хворіють, да, їх повинні лікувати. Але в нас немає епідемії грипу, а то грипу Б чи якісь ще захворювання, ОРВІ, які прям так косять дітей так, щоб от страшне, щоб от таке відбувалось, що потрібно терміново а, всіх дітей відправити на карантин, на онлайн, щоб вони всі сиділи вдома. А, я вважаю, що це пов'язано з іншими речами, в першу чергу з проблемами, величезними проблемами, які є в Україні з запасами газу. А як з'ясувалось трошки більше тиждень тому, а для мене ця новина, вона не була новиною ще в листопаді минулого року, що в Україні є величезні проблеми з запасами газу. Була опублікована інформація, що я її також опублікував і говорив о, про те, що в Україні мінімальні запаси газу, історично мінімальні запаси газу, яких у нас о, трошки менше десяти відсотків. При тому останній раз такі мінімальні історичні запаси були аж наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року. І це повинні ми говорити, що це було закінчення опалювального сезону. Тому що з першого квітня в минулому році опалювальний сезон закінчився і було досить тепло. То в цьому році, на початку лютого, ми мали величезні проблеми, ми вже маємо величезні проблеми з запасами газу. Нам потрібно ще два місяці опалювального сезону пройти. А реально купити цей газ десь дуже-дуже складно. Тому що я сьогодні публікував інформацію, сьогодні а, Було опубліковано, опять же, на Bloomberg дані щодо запасів газу в Євросоюзі. Вони також історично низькі за останні три роки, якщо порівнювати. По-друге, вартість газу а, дуже стрімко зростає. Газ а, на сьогодні коштує вже більше шістсот доларів за тисячу кубометрів. А на літо, на літо вже а, газ продається ф'ючерсами по вісімсот доларів. І зрозуміло, що Україні, яка веде величезну війну проти Російської Федерації, вкрай складно знайти кошти для того, щоб купити цей газ. Так, ми купили сто мільйонів а, кубометрів газу, і Міненерго пообіцяло, що ми будемо щомісяця купляти, але хотілося б зрозуміти, де ми будемо брати на це кошти.
Олеже, Олеже, питання, так, Олеже, питання таке, а що сталося так?
Да-да.
Чому ж ми так не підготувалися до зими? Чи знову вона прийшла, як то кажуть, впала як сніг на голову? А Україна, в принципі, і січень, і грудень фактично прожила в надзвичайно теплих температур, теплому температурному режимі, якщо подивитися там за всю історію спостережень, і раптом от у лютому, звичайно, прийшов мороз, і наші можновладці Міненерго каже, а все, не знаємо, що робити.
А, ну, давайте скажемо чесно, що до опалювального сезону ми були не готові і не готувалися. Ще коли були перші заяви від Кабміну, від Нафтогазу в серпні минулого року про майже стовідсоткову готовність до опалювального сезону, це визивало в мене майже істеричний сміх. Тому що ми не маємо можливості там настільки якісно готуватись до опалювального сезону. У нас немає коштів, у нас не було запасів газу, у нас нічого не було. І всі ці заяви, зрозуміло, я а, піддавав величезній обструкції. На сьогодні ситуація виглядає так, що ми не просто не підготувалися, у нас немає коштів. А інша проблема, що потрібно було іншим зовсім шляхом піти. Коли було зрозуміло в серпні або в вересні минулого року, що у нас не було, що у нас немає запасів газу, і видобутку газу нам не буде вистачати, можна було запросто купити газ Наперед, наприклад, в вересні газ коштував триста доларів. Навіть якщо б ми взяли кредит, до речі, як ми зараз плануємо, а «Нафтогаз» планує взяти кредит в Європейському банку реконструкції і розвитку, щоб на а, в дві тисячі двадцять п'ятому році постійно купляти газ, який вдвічі, в два з половиною рази дорожче, ніж він був у вересні. Уявіть собі, якби ми тоді взяли кредит а, в Європейському банку реконструкції і розвитку, виплатили відсотки за цей кредит, Марс би ще майже п'ятдесят відсотків від шістсот доларів, шістсот сімдесят доларів, які ми зараз платимо за тисячу кубів, ми б зараз половина цієї суми залишалась би у нас недоторканою. Ми несемо величезні збитки із-за того, що «Нафтогаз» виявився абсолютно не готовий до опалювального сезону. І тут питання виникає до голови правління, колишнього Чернишова, який зараз спокійно працює міністром, до наглядової ради, до правління. Ми кожному члену наглядової ради платимо а, близько чотирьохсот тисяч гривень на місяць кожному. Кожен з них несе відповідальність за роботу НАК «Нафтогазу». Так я хотів би, щоб Кабінет міністрів, як фактичний власник НАК «Нафтогазу», зібрав би всю цю шайку-лейку а, під назвою Наглядова рада і запитав, куди вони дивились. Показали, щоб вони показали свої розрахунки, всі інше. І тоді запитати. Ми повинні запитати громадськість, а навіщо нам така наглядова рада, яка ніхрена не робить, яка отримує кошти і все. І в мене взагалі виникла така думка, а не посаджені лі, чи не посаджені ці всі члени наглядової ради від Європейського Союзу для того, щоб керувати коштами НАК «Нафтогазу», щоб НАК «Нафтогаз» платив кошти туди, куди потрібно європейським компаніям, а не готувався до опалювального сезону. Як показує практика цього опалювального сезону, НАК «Нафтогаз», який володіє Криворіжтеплоцентраллю, не виділив ні копійки грошей на модернізацію мереж в Кривому Розі. І на сьогодні, на десяте лютого, сто п'ятдесят тисяч жителів Кривого Рогу сидять без тепла. Вони всю зиму просиділи без тепла і далі це продовжується. А НАК «Нафтогаз», у мене, до речі, документ в Телеграмі опублікований, а є акт, підписали всі а, працівники, які відповідальні за, а, подачу, за подачу теплоносія, всі повністю підписані. Всі підписались. Всі а, керівники А Т «Криворіжтеплоцентраль», які належать до НАК «Нафтогазу».
І також мені в мене питання до НАК «Нафтогазу», чи був хтось покараний, чи написана заява до правоохоронних органів за зрив опалювального сезону і за загибель, так, вже є загиблі в Кривому Розі від проходження цього опалювального сезону. Люди просто вмирали в своїх квартирах.
Звичайно, страшна ситуація і дуже печальні дані з цього приводу. Но тепер питання, ну якщо немає газу, то що? Ми маємо рятуватися всі як можемо, а тоді, тоді навіщо нам тоді держава і відповідні профільні міністерства, і відповідні профільні державні компанії, хоч вони зараз в статусі акціонерних, якщо вони не можуть забезпечити найголовніше потреби, мінімальні потреби українців під час опалювального сезону в електроенергії, в теплі, в водопостачанні, водовідведенні.
Питання абсолютно, Світлана, правильно вам поставлено. Де тут держава? Де відповідальність за цей опалювальний сезон? І це нагадує мені, я вже не пам'ятаю, як називається фільм, коли головний герой російською кричав в фільмі «А спасайся, хто може». Да? От. Ну, це виглядає так. І коли я говорив ще на початку літа минулого року про те, що потрібно думати, де переїжджати в приватний сектор, і величезний хейт був по цьому поводу, то я був абсолютно актуальним. І зараз це актуально. Тому що, судячи по діям держави, вона пропонує дітей відправити по домівках, студентам іти на онлайн навчання, бізнесу скоротити споживання, так само і бюджетникам, всім комунальникам, всім скоротити. Подача газу вже на сьогодні для приватного сектора, тиск газу вже на сьогодні набагато зменшився. І це можна елементарно перевірити. Мені сьогодні написало чоловік десять з різних областей, мені в Телеграм, про те, що тиск газу, а ще не було такого низького тиску. Тому держава, як на мене, відсторонилась від проблем. А можливо, це зробили спеціально. Можливо, вже хтось купив Нафтогазу газ, вже купили по триста, а зараз будуть нам продавати його по шістсот сімдесят, по сімсот, по вісімсот. Я думаю, тут ми дуже близько з вами будемо до, до розкриття чергової корупційної схеми. Коли якась невідома там, або комусь від дуже відома компанія, який-небудь філіал Нафтогазу а, з угорським, а, з угорським, з угорською адресою, вже закупила газ, взяла кредит по триста, а зараз нам його продає по шістсот сімдесят.
Олеже, ще одне питання. Від десятого лютого Укренерго опублікувало інформацію, що бізнес і промисловість починають обмежувати у електропостачанні. Було заявлено, що якщо температурний режим в середньому за добу буде нижче там, шести градусів, шести-семи градусів морозу, то прийдеться, мабуть, вводити графіки відключення і для побутових споживачів. Питання в цьому розрізі одне, <laughs> знову таки, згадуючи наші записи на балкончику, коли у нас не було електроенергії влітку. А як же тепер ми взимку, під час того, як мають функціонувати системи опалення, а там вода, пройдемо цей період? Чи справляться теплокомуненерго, теплоцентралі з викликом?
Ну, справляться, то вони справляться. Питання в тому, за рахунок чого і скільки буде на це витрачено. Відключення будуть, я глибоко в цьому впевнений, лютий і березень нас чекає чергова хвиля відключень. Вони, можливо, будуть не такими тривалими, там, по десять, по шістнадцять, по двадцять годин, але ввечері ми будемо сидіти без світла. Тому що газу реально не вистачає. Прогноз погоди, на жаль, невтішний, а мінусова температура буде триматися весь цей час. А вона буде невеликий, невеликий, а мінус там, мінус п'ять, мінус сім, але він буде триватися досить довго. На цьому тижні сто відсотків, що буде на наступному тижні, також не зрозуміло. А газу у нас реально мало. І будуть запроваджені, можливо, не графіки аварійних відключень, а все ж таки звичайні графіки погодинні все ж таки будуть запроваджені, і вони будуть діяти до, до середини березня так точно.
Ну, на сам кінець хотілося б хоч щось позитивного, якийсь прогноз від Олега Попенка, голови спілки споживачів комунальних послуг, ну, хоч якось, хоч приободріть. Весна ж то все одно прийде.
Весна прийде, да. Весна прийде, і це добре. Стане тепліше, і ми пару місяців будемо сидіти сто відсотків без відключень. Я маю на увазі квітень та травень. Але потім, щоб ми не розслаблялись, прийде літо, атомні станції підуть на ремонт, і ми знов повернемось до відключень, які будуть довготривалими, тому що два, три, а можливо і чотири блоки атомних станцій, можливо і п'ять навіть вийдуть одночасно в капітальний ремонт. І ми, це обов'язкова процедура, ми нікуди не дінемося, і це означає, що ми знову будемо сидіти без світла. Але ми ж до цього готові, ми ж купили генератори, купили собі пауербенки, купили собі газопоршневі установки, а у кожного водоканала тепер є там десяток всевозможних станцій. Так це буде дуже дорого, тому воду будуть також відключати. Але ми і це з вами вже проходили, тому дивимось з оптимізмом наше щасливе майбутнє.
Добре, я думаю, що на такій оптимістичній ноті ми поставимо крапку сьогоднішньому спілкуванню з Олегом Попенко, головою спілки споживачів комунальних послуг. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язковий. І ми з вами обов'язково ще побачимось.